Доброго дня, добродії! Знайомтесь, це Ігор Васильович. Він мешкає у цьому помешканні, у цьому під'їзді, парадній по-одеськи, і все життя, і він його прикрашає. Давайте роздивимось, що зроблено трудами та стараннями Ігоря Васильовича. Бачите, яке зоряне небо? Ах, Одеса, жемчужина у моря. Помітьте, оця от лампа, це дуже-дуже рідкісна річ. Я таку на староконці ледь не знайшов жодного разу. А ось як воно, стіни, немов на яхті ми пливемо. Дивіться, все справжнє. Все справжнє. Справжні такелажні роботи. Все, все, все зроблено як для себе і навіть краще. Вау! Як воно при світі дуже красиво. На камері краще виходить, чим просто зором. Вважав, що недостатньо буде світла. Ні, все гарно видно. Дуже-дуже красиво. Дуже-дуже красиво. Звісно, по традиції килим. Так, це колясочка схожа на ту, що скакала по Потьомкінських сходах, але це дитяча колясочка. Ось це наша отель Одеса, що нещодавно постраждав від обстрілу. Це порт. Цей вид, точніше, порту з боку морвокзалу. От. Тут, звісно, дитяча кімната. Тут багато-багато іграшок. Нічого не видно, бо я той ще оператор. О, світло є. Бачите, майстерність приходить під час роботи. Вау, тут і джунглі. І саме головне при виході, як без цього, з Богом. З Богом. Дякуємо вам, Ігор Васильовичу, за такий гарний, гарний прикрас нашого міста.